У мене до вас одне питання. А як треба, по-вашому, починати ранок так, щоб він був бадьорим, позитивним, відповідальним? Ранок чемпіона.
Я вам сказав, як я починаю. Е, я встаю десь сім тридцять вісім і обов'язково, якщо в мене є можливість, я їду до спортивного залу.
Ага.
Якщо ні, е, то десь в кімнаті я роблю е, кілька е, вправ, які мені допомагають підтримувати фізичну форму. Я думаю, що спорт е, дуже допомагає як підтримати фізичну форму, так і моральну. Я починаю е, зі спорту, потім е, обов'язково сніданок і їду на роботу.
І на завершення побажання для всіх тих, хто буде прокидатись разом з нами.
Прокидайтесь зі спортом. Бажаю здоров'я усім. Слава Україні!